Добрий день. Сьогодні восьме липня дві тисячі двадцять четвертого року. Це перед вами абрикос сорту, який прийшов до мене під назвою сорт Наса. Це деревце тут, значить, кісточка висівалась двадцять першого восени, двадцять другого зійшло, ріс він і було заокуліровано. І, скажімо, двадцять третьому був однорічний саджанець, двадцять третьому восени. Я його без пересадки залишив на місці. Це без пересадки, це, можна сказати, однорічний саджанець, а це рік він ріс у мене. І на ньому зав'язалось було, мабуть, плодів з двадцяток, а потім морозом осипались вони. Осипались, осталось ось чотири плодика. І от вони цього сьогодні думав знімати, що вчора висіли, а сьогодні вони впали. Ось один тільки зірвав, а то вже лежать ось. Наса. Ну, це так, сигналочки. Нічого не скажеш, тут вісімдесят вісім. На той рік вже будемо провіряти. дев'яносто один і ось два дрібненьких зовсім. Це той, що впав, шістдесят два, а цей ще висів. Так. Ну, жалко, що переспів, перестигли вони. Ну, та нічого, як то попробуємо. Так, отаке. Кісточка відокремлюється. Сок є. Хоч і перестигший. Зараз куштуємо, що воно на смак. Чисто солодкий. Кислинки взагалі немає. Смачний, ароматний. Така м'якоть біло, білувато-жовта. Соковитий. Ну, ну-ка, оцей, ні, оцей, що висів. Тут ще. Це якийсь сухуватий. Сухий чогось. Щось з ним не так.
Щось з ним неправильне. Ну, ось другий такий. Спека у нас така. Все раніше дозрівано, я не знаю, як він зріє по тому відео, де я брав у людини. Стойков сад, Стойкова. Там він, по-моєму, всередині липня знімав його. Такий він. Чисто солодкий абрикосик, ну, по першому плодоношенню чи так сигнальному, ну, саженець. Нічого не скажеш. Будемо наблюдати на той рік Наса. Тут у мене теж залишилось, дивіться, в ряду в цьому. Це ось однорічний саджанець. Ось перша вегетація йде. Космос. Це пересаджений він. Пересаджений. Ось Магадор без пересадки. Без пересадки. Бачите, який вимахав. Тут Магадор теж пересаджений. І космос пересаджений. На той рік залишу тут так само без пересадки Наса. Ой, Наса, Наса, про Насу знімаю. Нельсон. Так, абрикос Наса. Прийшов під такою назвою він до мене. Будемо наблюдати наступні роки, як буде показувати себе. Всім миру й добра.